Дідусь був підприємцем, і я є зараз підприємцем.
Зараз також складно багатьом українцям втримати бізнес.
Питання стоїть виживання, а не питання стоїть прибутковості.
До чого потрібно бути готовим?
Ми маємо допомагати один одному.
Виїжджає молодь.
Молодь ми хочемо і мусимо повернути.
Я знаю, що ви також підтримуєте зараз дитячий проект.
Молодь ми маємо зберегти. Це є наша основа нашої взагалі держави.
А тепер, якщо про майбутнє.
Наша перемога.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі підприємець, меценат та волонтер Юрій Путас про зміни під час війни, про благодійність, підтримку молодіжних ініціатив, про мотивацію для дітей та створення успішного бізнесу. Про все це ви почуєте далі у програмі.
Вітаю! Це проект UaStyle. Сьогодні в нас в гостях підприємець, волонтер, меценат, людина, яка підтримує українську молодь, культуру та історію рідного міста. Юрій Путас, вітаю!
Доброго дня.
Я знаю, що ви успішний бізнесмен та волонтер. Розкажіть, як змінились ваші погляди, думки та життя після початку повномасштабного вторгнення?
Насправді змінилося після початку, на початку війни практично дуже сильно. Сильно в плані, що ми почали думати і працювати зовсім по-іншому. Тобто я зустрів насправді в вагоні, в поїзді, їхав на Київ. То, ту ніч, яка коли почалася війна. Мав зустріч в Києві і повертався назад до Львова. І таким шляхом, побачивши, що відбувається в країні, і почав за ним допомагати людям, зустрічати з, з Ірпіня, завозити своєю машиною до границі нашої, до кордонів. Там в Ужгород, в, там, на інші границі нашої держави. Людей, які потребували цього. Це почалося якби такий волонтерський, такий, така допомога людям.
Чи знали ви, що почнеться повномасштабне вторгнення? Чи це була несподіванка для вас?
Насправді ми знали, я знав особисто, що буде вторгнення, тому що я попереджав, у нас був ролик, який ми завчасно до війни його випустили і бачили, що буде відбуватися в Розуміли, що буде відбуватися в нашій державі.
Як це вплинуло на ваш бізнес?
Війна – це є криза, війна – це є, так само ще до війни це було коронавірус, тобто ми вже живемо довгий час в таких нескладних ситуаціях в державі, і де ми мусимо впроваджувати або вести бізнес так, щоб вижити, бо питання стоїть виживання, а не питання стоїть прибутковості.
Яка саме сфера вашого бізнесу і чи отримали ви допомогу від держави під час такої складної ситуації в країні?
Насправді у нас бізнес, в мене бізнес такий, що я здаю нерухомість свою в, в оренду, і ми, і я отримую з того дохід, і, і підприємець має місце е, праці. У нас був бізнес різний. Ми в деяких, коли почався карантин, деякий бізнес прийшлося закрити, бо ми не могли дати раду. І чи ми, ми шукали партнерів як з банківської фінансової установи, також вони тоді були всі практично паралізовані. І так само було, так само було, не було допомоги нашої місцевої влади. В цілому світі люди завжди від держави отримують якусь допомогу. Тобто ми не побачили, що люди отримують допомогу від місцевої і державної влади, і це є велика проблема, проблема для людей і для бізнесу. Тобто це стосовно, стосовно підтримки. Тому в перспективі треба міняти підходи для людей, ну, для влади, міняти підходи для людей, бо, бо, бо такими методами, як вони вже жили тридцять років живуть, це не, не, неможливо жити в зараз теперішній час, де війна, де коронавірус, де різні проблеми, виклики. Тобто треба змінювати всі ті підходи, бо, бо людей треба фінансувати. І не то, що фінансувати, і допомагати їм в, як, в, в, як в юридичному плані, як в економічному, так і в фінансовому.
У важкі періоди для нашої країни ви завжди знаходите, як підтримати та допомогти людям. Під час ковіду як ви допомагали людям?
Під час ковіду ми допомагали людям різними речами. Тобто ми створювали продуктові набори і відправляли людям по районах Львівської області. Ми робили такі маленькі проекти, Купували тканину, і де з, з Мар'яною Назарчук ми разом, я купляв тканину, а Мар'яна шила, вишивала такі маски для, такі для людей. Ми їх самі створювали, ми їх шили з нашим логотипом, і ми їх від, роздавали людям на різних локаціях. Так само ми відправляли і заїжджали до будинки літніх, будинки престарілих і роздавали літнім людям. Так само ми роздавали звичайним покупцям на, там, де я працюю. І от таким шляхом ми допомагали.
Що вам допомогло втримати бізнес під час карантину?
Ми працювали для того, щоб втримати, бо в такі тяжкі, тяжкі, тяжкі часи треба втримати бізнес, не зважаючи не на прибутки, а на розвиток, на збереження як людської праці, так і, і, люд, так і в загальному бізнес.
Зараз також складно багатьом українцям втримати бізнес. Можливо, ви дасте пораду підприємцям?
Треба не здаватися, треба йти до кінця, треба боротися за своє життя, за своє існування на нашій, в нашій державі.
Я знаю, що ви завжди підтримуєте молодіжні заходи та ініціативи. Розкажіть, чому саме це для вас дуже важливо?
Насправді важливо є те, щоб наші діти і наші розвивалися, і вони жили в нашій країні, і їм треба допомагати. Так само, як допомагати кожній нашому, кожній нашій людині, так само ми маємо допомагати кожній нашій дитині. І це потрібно робити як на, на базі міста, на базі області і на базі держави. І це є основа нашого буття, бо якщо ми допоможемо дітям, вони будуть мати більше можливостей і більше результатів ми отримаємо як для цілої держави. І це нам дуже потрібно.
Як, на вашу думку, мотивувати молодь розвиватися тут та не виїжджати?
Насправді молодь ми маємо зберегти. Це є наша основа нашої взагалі держави. Якщо молодь вийде за кордон, то ми будемо дуже мати ну, плачевні наслідки. Це стосується народженості, це стосується продовження сім'ї. Україна – це є колиска нації, європейської нації у світі. Всі наші люди повиїжджали і всюди вони успішні. Тому нам треба створити умови для, для їхнього перебування в нашій державі. А для того, щоб створити умови перебування в нашій державі, повинно міська рада і місцеве самоврядування, обласна Обласна рада і державна влада мають працювати над тим, щоб зберегти молодь, бо це наша є основа. Бо вони як вийдуть, то дуже буде плачевно для нашої країни. Тому ми маємо їх фінансувати в прямому значенні того слова. Візьмемо Польщу, сімдесят кілометрів від, від міста Львова. Чомусь дитина отримує вісім тисяч гривень до шістнадцяти-вісімнадцяти років. Чому в нас в Україні нема такого, як є там? Це є пряма, пряма зобов'язання держави, а держава це є хто? Це є ми, люди, щоб люди отримували ті самі кошти, які їм потрібні. вісімсот злотих – це є вісім тисяч гривень кожного місяця. Це є поштовх для того, щоб людина жила тут. Звичайно, якщо людина отримує тут чотириста гривень, вона не може собі, вона не може, дитина не може собі дати раду, бо їй не бракує тих коштів для того, щоб вона жила тут. Тому ми маємо фінансувати, збільшення фінансування на, як, як на дітей, на молодь, на, для того, щоб вони залишалися тут жити і працювати, а не виїжджали за кордон, бо кажуть, що там більше перспектива. Перспектива наша буде більше тут, якщо ми будемо фінансувати, допомагати людям про створення нових робочих місць, про розвиток нашого, наших дітей, і ми зможемо тим самим допомогти зберегти нашу державу. Як почалася війна, дванадцять-вісімнадцять мільйонів виїхало з України, де я особисто сам десь якусь, не знаю, не, не рахував кількість людей, які поїхали за кордон. Чому вони поїхали за кордон? Бо не тут собі не могли дати раду. Раду, бо тут стріляють, тут летить щось, тут той, і ще плюс того, що е, не дають можливість людям, е, коли кризис, не допомагають людям в забезпеченні самих людей. Тому така е, от є ситуація в нашій державі.
Яку б ви дали пораду для нашої молоді?
Боротися, боріться і поборете. Вам Бог допомагає. Ну, я маю на увазі, що ми маємо боротися, ми маємо, е, кожен має йти до своєї мети, і ми маємо допомагати один одному. І якщо ми будемо так робити, ми все поборемо. І ту війну поборемо, і коронавіруси побороли, вже немає.
І поборемо всі виклики, які будуть в нашій державі відбуватися. Тому ми маємо об'єднуватися і думати, що робити в завтрашньому дні. Бо світ міняється, світ змінився, і ми маємо до того світу вибрати самі кращі варіанти, які потрібні для нашої молоді і для нашого існування. Тому що в інших країнах це є, чому ми не можемо впровадити це у нас? Ну, це назвемо благодійність. Ми маємо перше сплатити всі податки, а потім займатися благодійністю. Це неправильно. В іншому світі, де, ну, в інших країнах держави, благодійність звільняється від податків. А в нас якось не зрозуміло, що в нас відбувається. І тому е, кажу, ми маємо це перебороти, разом ми переборемо і знайдемо виходи нашій державі. І молодь ми хочемо і мусимо повернути, яка зараз живе за кордоном. Це було б одна із бажань, ну, скажімо, радісне, радісне бажання, щоб люди приїхали до України.
Цілком погоджуюсь з вашими словами, адже це, напевно, одне з найважливіших, що відбувається зараз в нашій країні, те, що виїжджає молодь. І я дуже сподіваюся, що такі, як я, навіть і молодші, все-таки будуть вирішувати залишатись в країні та розвивати і створювати своє життя тут, оскільки діти – це наше майбутнє. І тепер щодо підприємців. На вашу думку, як ви вважаєте, якими якостями повинні володіти підприємці, щоб не лише розвивати бізнес, а й також допомагати суспільству?
Ви розумієте, підприємець – це людина, яка вона є суспільна. Тільки відкривається у нас підприємець, вона вже допомагає державі. Чому? Вона платить податки, вона створює робочі місця. За кордоном робочі місця фінансуються державою, а в нас не фінансуються. Тобто, от ви бачите, яка різниця між нами і ними. Тобто, нам підприємець – це є суспільна людина, яка створює, створює, вона, вона ініціатор свого, своєї справи, вона допомагає державі і вона самозайнята, самозайнята людина, тому що вона є, вона працює як для суспільства, так і для себе. Нам треба поважати, шанувати підприємця, щоб зберегти, щоб людина працювала тут, а не їхала за кордоном. Ви гляньте, от почалася війна, дуже багато бізнесу виїхало за кордон. Що вони зробили? Не там почали працювати. Ті ж самі Польщі, ті ж самі Чехії, ті ж самі Німеччині, ті ж самі в Англії, ті ж самі в різних країнах світу.
Тому що вони є підприємці, вони є підприємці, вони є поштовх. В всьому світі цінуються підприємці. Це малий і середній бізнес, це є основа держави. У нас малий і середній бізнес – це не основа держави. У нас є основа олігарх, олігархат, чиновницька вертикаль і різних структур. У нас це є основа. А бізнес, підприємець, він не захищений нічим для того, щоб е, жити і процвітати, і допомагати йому працювати. Тому влада має під бізнесу допомагати, створювати нормальні закони для розвитку, а не стягнення з них. І тому Україна буде розвиватися. У дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році країна розвивалася. Чого країна розвивалася? Розвивалася тому, що були нормальні кредити, були нормальні фінансування, були нормальні програми. Не ті програми, які є написані в банку, а щоб їх виконати зараз, практично нереальні. Бо е, перелік такий, е, е, ті кредити можуть взяти тільки близькі, е, близькі люди до держави, які є в, працюють зараз в вищих органах влади. А місцеві люди, місцеві звичайні підприємці практично не можуть їх взяти, тому що умови поставлені такі, що ну, не, ну, дуже тяжко, скажімо, дуже тяжко їх утримати. Тому ми маємо... А що таке є кредитування? Кредитування для підприємця – це є основа бізнесу, це розвиток, це створення нових робочих місць, це, це сплати різних податків. І ми маємо зменшити податковий тиск на бізнес для того, щоб країна розвивалася.
Ну а тепер трішки про ваше особисте. Чим ви любите захоплюватись у вільний для вас час, окрім бізнесу?
Насправді люблю захоплюватися спортом. Е, Спортом у мене є двоє синів, і вони займаються спортом. І більшість часу, ну, стараюся увагу приділити їм. Бо я колишній спортсмен, і це є одне, і друге, це є, завжди їх треба їм підтримка моя, бо кудись треба їхати, звичайно, якісь змагання, якісь турніри. І, ну, це добре, що коли діти мають чим зайнятися і вони розвиваються.
І ще чим люблю займатися, досліджувати свій родовід, родовід, в який, який, як жили мої предки, ким вони були, що вони робили.
А як ви це досліджуєте?
Насправді, я мені дізнався, купив енциклопедію Західної Народної Республіки, Республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятий двадцять третій і побачив своїх предків. І я так, таким чином почав цікавитися. Побачив свого дідуся, побачив вуйка, побачив, побачив, хто вони були, чим вони займалися. І в мене така історія є цікава. А цікава в тому, що то, що вони робили колись, і таке саме зараз продовжую я робити. І нічого не змінилося. Він, дідусь, був під підприємцем, і я є зараз підприємцем. Вуйко створив певну структуру, і я створив певну структуру в даний момент, в даний час. Тобто, але в той час між нами це десь по порядку вісімдесят-дев'яносто років. Так, і от таким шляхом досліджую своїх, почав цікавити своїх, своїми предками і побачив, хто вони були. Вони були, дідусь був спочатку січовим стрільцем з бабцею. Вони познайомилися на війні. Це була війна сто років назад. Нічого не змінилося. Такий самий час, як зараз, тільки сто років назад. Вони відступили на Словакію, Чехію, п'ятнадцять років були там, дали їм дозвіл повернутися, і вони повернулися. І створили тут бібліотеку, читальну, просвіту, клуб, магазин. Він був підприємцем. І от потім в тридцять дев'ятому році, сороковому, у них це все забирають, то, що вони створили раніше. Після того дідусь йде працювати до свого прадіда, де він йому дав роботу. У тисяча вісімсот шістдесят першому році він, прадід, мій прадід, будує з Перемишля до Львова колію. Пізніше, в тридцять дев'ятому році, мій діду йде працювати на ту колію. От. І, і я пам'ятаю, що був малий, я приїжджав до діда, і ну, тут, там на ту колію, де він жив з бабцею. І я пам'ятаю його таким, як він був, читаючи, сидячи, приїжджаючи до нього і читаючи Кобзар.
Оце я пам'ятаю. І він мені подарив портфель, я був в першому класі, коли йшов до школи, і щоб я вчився добре. І от таким шляхом я згадую його, е, е, який він був.
Ви добре вчились в школі?
Ну, вчився по-різному, бо я в, і мав і, і четвірки, і трійки, і п'ятірки, тобто різні були. Бо, знаєте, ми хлопці, ми, ми старалися, ну, у нас, правда, було все зайнято, все ми були, у нас була і музика, і спорт, і, і це все було, як то кажуть, все пов'язано е, з зайнятістю. Е, тобто і змагання, і різні міста, і різні держави. Тобто ми вже в дев'яностому році представляли, були боксерами, представляли Україну на міжнародній арені. Тобто ми по-різному у нас було, і одночасно ми вчилися і музиці, і по класу флейті, фортепіано, і таким шляхом. І билися навіть з Володимиром Кличком.
Ух ти!
Так. Я Львівщину представляв, а він Бровари. Тобто так, ми, так у нас було. Це історія.
А тепер, якщо про майбутнє, як ви бачите життя в Україні? Які у вас плани?
Плани дуже е, хороші, прості. Е, будувати нашу е, незалежну Україну.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А зараз перейдемо до бліц запитань. Потрібно відповідати швидко, гаразд?
Зараз.
Улюблене місце у Львові.
Е, в мене насправді є багато улюблених місць. Це є Високий замок наш, Стрийський парк, Шевченківський гай.
Гарно. Три якості, які цінуєте в людях найбільше.
Чесність, доброта і справедливість.
Коли я хочу втекти від усього, я...
Ну, насправді не можу втік, втікти від цього. Все одно якісь речі відбуваються, які не можеш, думаєш їх як вирішити. Кожну річ ми маємо обдумати, чи правильно, чи неправильно ми зробимо.
Благодійність для мене – це...
Основа. Це завтрашній день.
Найбільше мене заспокоює.
Заспокоює наша перемога.
Я мрію про...
Перемогу і, і, і відбудову держави.
Коли мені сумно, я...
Не радію.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову. Бажаю вам здійснення усіх планів та усіх мрій. Дякуємо за те, що робите.
Дякую вам також. Дякую, що ви є.
Дякую. А глядачам хочу сказати, успішність – це не лише про бізнес, а про здатність допомагати іншим. Ви дивилися програму UaStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах, для перемоги.